Міську службу швидкого реагування, колишню 080, турбують зранку до ночі і навпаки. Мешканці Івано-Франківська звертаються зі своїми побутовими і комунальними скаргами. І, як правило, майже усі проблеми вирішуються. Але є чимало таких скарг, які не обґрунтовані і виходять за межі повноважень служби швидкого реагування. А коли ще у телефонній трубці чуєш нецензурні слова та образи анонімних абонентів, це вже далеко за межами людяності.
Останні 3 дні, 15, 16, 17 числа, по декілька разів на день мешканець з Горбачевського 1 звертається в нашу службу і вимагає зрізати дерево. Значить, на нашу пропозицію, щоб його спочатку обстежили фахівці з зеленого господарства, з управління житлово-комунального господарства і з ЖЕО-5, значить, він реагує неадекватно, свариться, вимагає, що дерево сухе, повбиває людей. Значить, ми цю скаргу передали насамперед в ЖЕО-5. Коли обстежили, сказали, що дерево зовсім живе і його просто хтось навмисно пошкодив.
Місце зустрічі змінити не можна було. І ми виїхали в Пасічню. І що там виявили? Там ознаки злочину. Якщо у казці Пушкіна біля моря стояв собі дуб зелений, то на Горбачевського 1, що в Івано-Франківську, росли собі дві верби. І якщо на дубі був ланцюг золотий, то на вербах виднілися навмисні підрізи. Одне дерево не витримало такої наруги, засохло і його довелося зрізати. Інше ще жевріє життям, зеленіє і цим самим, як не дивно, заважає жити комусь з прилеглого будинку.
Мешканець мало того, що самовільно нищить дерева, бачили, попідрізали кору, щоб вони помирали, вони ще й звинувачують у працівників ЖЕКу і міськвиконкому, що ніхто нічого не робить. Ви бачите, дерево зелене, дерево стоїть, воно ще живе. Ну, воно довго не проживе, але воно ще живе дерево. Людина нашкодила, людина зробила зло, зробила недобре, а і ще когось шукає крайнім, що воно йому заважає.